Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку ще раз, друзі. Отже, отакий запит. Шукаю подругу для своєї мами. Такий запит ми побачили в пості однієї з груп Київського району у Фейсбуці. Вікторія написала, що її мама Анжела Георгіївна шукає компаньйонів для спілкування або прогулянок у парку. І додала, їй 55 років, і вона дуже комунікабельна. Говорити на камеру, на жаль, Вікторія та Анжела не захотіли, тому ми поспілкувалися з ними дистанційно. Виявилося, Анжела Георгіївна переїхала до нового району столиці. Їхати до знайомих на інший берег їй важко. Та більше її подруги через повномасштабну війну роз'їхалися. Тому обидві наважитися на авантюру, знайти нових друзів через Фейсбук спробували. Насправді ситуація дуже поширена. Багато людей приїхали зі своїх домівках в інші більш безпечні міста, села. А спілкуватися, знайти нових знайомих важко. І ти, виявляється, ти закриваєшся і закриваєшся і закриваєшся все більше в чотирьох стінах. І добре, якщо в тебе є ще там, не знаю, собака, з якою ти можеш вийти погуляти. Але і це не завжди допомагає заводити нових знайомих, а знайомі потрібно. І от як знайти нових друзів у будь-якому віці, ми поговоримо з нашим психоаналітиком Анною Кушнерук. Вона з нами вже в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Анечка, доброго ранку. Але ж оця така думка, що ой, та в моєму віці вже друзів не шукають.
Угу.
Ну, вже є або ті, що були, або ну, вже як склалося. Чому так? Ну, чому діти заводять легко, а дорослі навпаки такі стають важкі на підйом?
Тому що дітям зазвичай важливо те, що вони роблять разом, задоволення від процесу. А дорослим важливий особистий комфорт. Чи я буду їхати, чи я буду сидіти, чи я кудись піду, не буду я лишатися десь ночівлею. Тобто ми завжди охороняємо свій комфорт більше, ніж те задоволення від спілкування або від гри, як діти свого часу, яке, безумовно, людині потрібно. Знаєте, я би тут застерегла кожного із нас, хто знаходиться ще не в віці своїх батьків, з точки зору того, що ми дуже хочемо їм знаходити компанію. У кожної дорослої людини є підстави давати собі певний час, коли вже спілкування потрібно, але ще немає готовності до того, щоб піти в активний контакт, його потрібно трошки перетерпіти. Іноді потрібно трошки більше часу дати собі завдля того, щоб перейти до комунікації.
Тобто ви ведете до того, не шукайте друзів батькам, запитайте у них, чи вони їм потрібні?
Якщо, по-перше, да, якщо ми починаємо насильницьки комусь шукати друзів, я захоплююся ініціативою наших дівчат, які можуть взяти на себе цю активність, це прекрасно, це з любові.
Угу.
Але дивіться, якщо перша спроба не вдається, то це виявляється такою грою. Тобто я буду насильницьки причиняти вам добро, А ви будете від того відмовлятись. Да? І ми будемо з вами в таких парних стосунках, де я шукаю друзів, вони вам підходять, не підходять, у нас весь час батли. Тому давайте тут мати таку дистанцію, щоб запитати все ж таки, що я можу зробити для тебе, аби тобі було тут цікавіше, приємніше спілкуватися. З ким би тобі хотіли спілкуватися?
Це почуття голоду, да? Якщо ти не голодний, то не треба годувати когось силоміць.
Правда.
І Ерік Берн про це казав, що відсутність здорового дружнього спілкування – це як почуття голоду.
Це правда. Навіть якщо смачненьке. Угу.
Як це працює?
Правда, це насправді працює. Я скажу вам, що якщо ви звертаєте увагу на симптоматику у дорослих людей, у дітей навіть, це певною мірою таке обмеження і зміни настрою. Тобто людина починає щось говорити, потім махає рукою і каже, та неважливо, не хочу продовжувати, не буду. Вона не відчуває цінності в тому, що вона хоче спонукати, в тому, що вона хоче ініціювати назовні. Я знаю, що ми навіть графіку маємо на цю тему. І другий момент, на який потрібно обов'язково звертати увагу. Якщо людина дає постійні зміни настрою, від плаксивості до того, що вона просто прагне спілкування і хоче активно переходити в те, що я вам зараз усім тут все покажу, розкажу, і зараз я вам дам цю якусь таку енергетичну свою опіку і пораду. Дуже важливий момент – відчуття самотності серед людей. Тобто, незважаючи на те, що людина знаходиться в групі, в колективі, в родині, вона відчуває себе самотньою без тих, до кого вона звикла у спілкуванні. Ще один принциповий момент – це брак визнання. Дуже багато людей приходять у спілкування, у доросле, у дружбу, щоб розповідати про себе в тих, в яких вони були максимально успішних обставинах, максимально комфортних, де ми всі молоді, здорові, красиві, не знаю, там весь час нарядні. І ми хочемо розповідати лише про свої перемоги. Наше стале спілкування від того вже втомилось, а новим не хочеться, бо сьогодні я, наприклад, в іншому стані. Тому людина перед собою ставить бар'єр і починає себе критикувати. Ну, що я піду? Я вже не в тому віці, що я піду? Я не маю що вдягти. Куди я піду? Зараз ніхто нікому не треба. І там починається така логіка, від якої дуже сумно, правда?
Так а як?
Анечка, а я от слухаю вас і розумію, що це дуже нагадує підлітка.
Так. Так. Правда.
Просто один в один, коли ти йому кажеш, ну що ти сидиш вдома, піди спілкуйся, що я вдягну, кому потрібен, кому я, куди я піду.
Правда. Да. Куди я піду?
От той самий набір симптомів. Як це пояснити?
Поясню. Річ у тім, що от підліток і людина, що по-новому відчуває свій вік, що б це не було. Для жінки, коли вона, наприклад, дає вагітність або після того встановлюється, або людина, коли стає старшою. Ми всі це проходимо і будемо проходити надалі. Розумієте, це як прокинутися зранку з третьою ногою. Потрібен час, щоб усвідомити, як до того ставитись. Це жахіття. І підлітку з собою важко, людині старшій з собою важко, жінці в якихось змінних станах з собою важко. І якщо ми думаємо, що тут можна друзів завести тут і зараз, тільки тому, що я так захотів, потрібно прийти в тому стані, де я собі подобаюсь. Так? Потрібно прийти в тому стані, де я відчуваю цінність у спілкуванні із собою. Але секрет не в тім, щоб себе приносити як дар, а в тім, щоб зацікавитись тими, хто навколо. Не на свою третю ногу віку, вагітності, чи то постпологового періоду, чи то підліткового періоду звертати увагу, а на інших людей, в них закохатися і з ними побути, насолодитися тим, що є навколо. Це мистецтво жити.
Анечка, як себе налаштувати? Забудь про третю ногу, як ви кажете, і налаштувати себе на світле.
Так.
Відкритися цьому світу.
Прийняти її, ту третю ногу, і налаштуватися на те, що життя може бути цікавішим. От як себе перебудувати? Тому що це найважче всі.
Ну, от задати собі питання. Це правда, це абсолютно правда, і ми зараз тут не іронізуємо, це насправді велика емоційна проблема, відчуття самотності дорослих людей в нових обставинах, безумовно. Річ у тім, що перебудувати себе можливо тільки тим, що довіритися. Коли ви бачите інших людей на вулицях, ви не розглядаєте, які вони комунікативні чи не комунікативні, красиві чи некрасиві з вашої точки зору, не знаю, там з вадами чи без вад, а якогось зовнішнього прояву. Максимально довіритись, що ви є цінність така сама нейтральна і здорова, як і інші люди. Другий момент, будь ласка, починайте робити щось назовні. Якщо ми будемо сидіти вдома і нікуди не виходити, не те, що друзі не з'являться, ті, хто з нами спілкується сьогодні, і ті припинять спілкування, тому що ми втомлюємо, якщо немає нічого нового в нашому світі. Необхідно виходити, абсолютно. Це мовні курси. Зараз можна вчити цікаву, нову, сучасну українську мову. Це дуже цікаво. Можна вчити інші мови. Це можуть бути соціальні програми, це можуть бути танці, йоги, гімнастики, це можуть бути волонтерські програми, волонтерська робота в цілому. Це може бути нормальне знайомство з сусідами на новому місці. Спечіть що-небудь, запросіть до себе, зустрітесь в парку, зробіть захід, в якому можна зустрітися всім разом. Через дітей у школі, в садочку, да, організувати для дітей якісь івенти, таким чином там себе проявити. І в цілому, знаєте, дозволити собі розмовляти на вулиці. Коли ви йдете на ринок, ви щось купуєте, ви йдете за продуктами, ви, Саша казав, вигулюєте собаку, можна чужу вигуляти, да, допомогти, сказати, давайте я допоможу, наприклад, буду зранку виводити вашого песка, ви молоденькі, ви поспите.
Хороший варіант.
Да, і познайомитись з Сашиними батьками, наприклад.
Вау! А з дітьми так можна?
Да? <laughs> Да, я так робила в дитинстві.
Теж можна. У мене є цікава статистика. Виявляється, в принципі, практично все можна порахувати.
Так.
І от американський сайт психології Art of Manliness, правильно?
Хай буде.
Порахував. Від 40 годин спілкування треба, щоб зі знайомого перетворитися у товариша.
Угу.
40 годин. Від 80 годин з товариша у друга. І аж 200 годин разом, щоб стати близькими друзями. Що, це правда?
Ну, от в цілому, <laughs> да, з годинами ходити, рахувати, поки що ні, поки що не друг.
Треба таймер запускати?
Насправді логіка є з точки зору того спільного часу, що ми проводимо, і тих тем, що ми встигаємо розкривати за ті чи інші години. Але все залежить від тих обставин, у яких ми зустрілись і познайомились. Якщо це кризова ситуація, да, і ми там виживаємо, один одному допомагаємо, то ми стаємо не просто друзями, ми стаємо рідними людьми, тому що ми переживаємо величезну внутрішню емоційну напругу, і ми з неї виходимо. Якщо це ситуація, де ми просто світські зустрічаємось раз у рік, раз на рік, то ми за 40 років станемо, можливо, друзями. Да? Ну, да.
Там і 200 годин назбирається.
Мабуть, да, максимум. Дозволяти собі насолоджуватись приятельським спілкуванням.
Старшим людям дуже важко уявити, що з кимось новим можна дозволити собі близькі стосунки. Сучасні молоді люди, вони легше говорять на емоційні, інтимні теми. Щоб мати близьке спілкування, потрібно говорити про своє особисте ставлення до подій або цікавитись тим, що відбувається навколо, даючи своє особисте тут ставлення. А здебільшого старші люди намагаються переповідати. І в цьому є велика проблема, тому що переповідки, вони не завжди цікаві іншим людям, адже кожен хоче розповісти своє. Навчитися слухати – це може бути дуже важливо. Хочу попросити, не робіть дуже довгі паузи у спілкуванні, тому що можна забути, як це робити. Спілкування – це навичка, це тенденція, яку потрібно оновлювати щоразу. Не бійтесь пропонувати зустрічі першими, будьте ініціативними, навіть якщо це не ваша природа, вам це дається непросто, а ви спробуйте сьогодні. Пробуйте цікавитись особистістю свого нового знайомого. Люди дуже люблять говорити про себе. Розпитуйте. Якщо будете розпитувати, вам будуть розповідати. І це буде давати ресурс для спілкування.
Це прекрасно. А якщо зробити важко перший крок, пишіть собі список. От я точно знаю, не один раз траплялося, коли ти занепадаєш духом, пишеш список і просто як мала дитина, у якої уроки, і вона знає, що не можна зробити вліво-вправо і втікти, а просто по цьому списку, хоча б якийсь період життя виконуйте, і це нереально рятує і витягує навіть з найважчих емоційних ситуацій.
Правда, правда. Виконує. Так.
Анечка, дякую вам дуже.
Правда. Дякую вам.
Ви неймовірна.
Дякую.
Дякую, надихаєте і до зустрічі, ті обійми, які є в нашій студії.
Дякую.
Дуже б хотілося, щоб це відчували і наші глядачі.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.